Game Awards, GTA 6, подробиці нової гри від розробників Ori, лютий крінж Day Before, Twitch стає OnlyFans і як вкрасти 25 мільйонів доларів і витратити їх на колекційні картки. Вітаю, піпле, все це і навіть більше в моєму дайджесті новин. Якщо сподобається, лишайтеся на каналі за допомогою кнопки підписки. Тисніть вподобайку і напишіть коментар в підтримку каналу. Буду вдячний за фінансову підтримку, а також підписку на наш Telegram. І давайте розпочинати. Закриваємо гештальт з Game Awards 2023. Baldur's Gate 3 стала найкращою грою року і ще зверху забрала 5 нагород. Найкращий мультиплеєр, гра року за версією гравців, найкращий RPG, найкраща підтримка спільнотою, а також найкраща акторська гра. Щодо головних анонсів та трейлерів церемонії. Показали сиквел World of Goo, вийде у 2024 році. Анонс Exodus з Меттью МакГонагі в головній ролі. За розробку відповідають вихідці з BioWare. Безкоштовне доповнення Valhalla для God of War Ragnarok вже вийшло 12 грудня, як і тактичний шутер Ready or Not вийшов з раннього доступу 13 грудня. Новий трейлер Senua's Saga Hellblade 2. Анонс The Casting of Frank Stone. Це сюжетна гра в дусі Until Dawn у світі Dead by Daylight. Нова гра від Хідео Коджіми. Без подробиць, на жаль, але у трейлері можна помітити, як у персонажа, зіграного актором Уда Кіра, виникають по черзі літери, що утворюють слово Атамі. Атамі — це японське місто, розташоване в префектурі Сідзуока. Коротше, в двох словах, ці ієрогліфи означають тихий пагорб, що може бути своєрідною відсилкою на Silent Hill. Гра про Блейда роблять творці Dishonored і Deathloop з Arkane Lyon. Warhammer 40 000 Space Marine 2 отримала дату виходу, це 9 вересня. Також відбувся анонс нової гри від розробників Payday з назвою Den of Wolves. Головне, щоб не як третя частина Payday. Також показали Light No Fire, гра про землю в реальному масштабі від розробників No Man's Sky. Щодо номінацій, тисніть на паузу, кому цікаво. У Steam тим часом вийшов в реліз безкоштовний шутер The Finals. Нагадаю, що він хвалиться повною руйнівністю і динамічним геймплеєм, себто в принципі побудований на механіках підриву, від чого з'являються нові тактичні можливості. Цікаво спостерігати, адже в гри є потенціал. Розробники дилогії Ori поділилися інформацією про їхню наступну гру No Rest for the Wicked. Це буде рольовий екшен із продуманою бойовою системою, яка змусить гравця планувати на кілька кроків уперед. Цитата. Сюжет гри буде похмурим і дорослим, а помилка під час геймплею може стати фатальною. Тайтл має безліч механік: купівля нерухомості, ловля риби, обробка врожаю тощо. Все це потрібно для прокачування. Буде повноцінний кооперативний режим по мережі. Так, звучить та виглядає дуже добре.
Якщо ви теж думали, що Starfield дороблять модороби, то ні, не всі і не все. Розробники масштабного багатокористувацького мода для Skyrim перейшли пиляти такий самий на Starfield, але зараз вони закінчили вивчати код гри і відмовилися від подальшої роботи, тому що там все виявилося дуже і дуже погано. Ось більш яскрава цитата. Показ першого трейлера GTA 6 встановив купу рекордів. 100 мільйонів переглядів трейлера на YouTube за добу. У GTA 5 на це пішло 12 років. Найбільш популярний ролик за весь час на ігрову тематику. Найпопулярніший немузичний ролик за всю історію. Топ-1 у трендах YouTube за добу. Єдине, не вдалося обігнати BTS і стати найпопулярнішим роликом за добу в усіх категоріях. Не вистачило всього-то 20 мільйонів переглядів за 24 години. Тим часом розробники шутера Unrecord, користуючись нагодою, показали нове геймплейне відео. Мабуть, вирішили трохи хайпанути, адже явно висміяли момент з бодікамерою з трейлера GTA 6. Ну і ось подробиці, чому ж GTA 6 вийде на ПК з затримкою. Колишній розробник команди Rockstar пояснив затримку випуску GTA 6 для ПК. За його словами, причина відкладення полягає в стратегії пріоритетів, де гра краще продається. Rockstar вибирає платформу, на якій гра продається найефективніше, зазначив колишній аніматор Майк Йорк. Історично PlayStation була більш вигідною платформою, тому що вона зазвичай показувала кращі продажі порівняно з іншими консолями. Йорк вказав, що аналогічного підходу було застосовано і при розробці GTA 5. Спочатку гра вийшла на PlayStation 3, потім на Xbox 360 і лише потім на ПК. Щодо складнощів створення ПК-версії, Йорк відзначив велику кількість можливих конфігурацій апаратного забезпечення, які потрібно враховувати, а також значний обсяг тестування, необхідний для забезпечення якісного випуску. Його аргументація полягає в тому, що випуск ПК-версії після консольних дозволяє краще враховувати різноманітність тих самих апаратних можливостей. І звісно, він додав, що Rockstar розглядає ПК-версію як найбільш передову, в яку вбудують усі сучасні та інноваційні технології. Ну куди ж без цього. Більш детально про GTA 6 я розповів у нещодавному відео, посилання залишу в підказках, тож хто не дивився, подивіться. А я хочу вам нагадати про Quant Roleplay. Це український віртуальний всесвіт GTA 5, в який можна поринути вже зараз. Це твоє справжнє ігрове життя. Керуй ним та ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Можливо, ти хочеш бути лікарем, що рятує інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, чи крутим стритрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Тут ти знайдеш найулюбленішу роботу, працевлаштуйся у справжню карабонову пошту та доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери. На сервері велике різноманіття ігрових механік і справжні закони, які контролює влада, тому дотримуйся їх, інакше отримаєш
10 год тюрми.
Крім цього, на проєкті тебе чекає купа справжніх автомобілів та мотоциклів з можливістю тюнінгу. Змінюй будь-які його параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс, встановлюй різноманітні обвіси, диски та відчуй справжню потужність. А якщо мама народила гангстера, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Окрім цього, на сервері є система аірдропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування.
Усе це реальність у всесвіті Quant, тож переходь за посиланням та розпочинай гру за промокодом dimich. Анонсований симулятор ферми Lightyear Frontier. Гравці розвиватимуть свою інопланетну ферму і досліджуватимуть світ, іноді відбиваючись від шкідників. Є кооп. Реліз у березні 2024 року. Поки що можна лише додати до списку бажаного. Візуально виглядає привабливо. А вам як? Російська ніколи не вийде, вийшла і пішла. Розробники Day Before оголосили про закриття своєї студії через 4 дні після релізу гри. Яка неочікуваність. Гра, як і гадалося, виявилася пустою кулькою з асетів, яку всіма силами намагалися витягти позитивними відгуками ботів, та не вийшло. Серед різних проблем, окрім катастрофічного стану, наприклад, порожні карти з малою кількістю ворогів, бідна стрілянина, жахливі затримки введення, різноманітні проблеми із сервером та безліч багів, на які складно закрити очі. Вона втратила 80% гравців всього за кілька днів після виходу, а отримала купу рефандів. Окрім того, довелося видаляти згадку про Open World, який нібито мав бути, але, звісно, його там не знайшли. За даними датамайнерів, приблизно 90% ресурсів у грі були тупо куплені. Також є підозри щодо озвучення персонажів, яке звучить стерильно і бездушно. Швидше за все, попрацювала нейронка. До речі, незважаючи на це, гра пішла в топи Twitch, але, будучи в списку бажань багатьох геймерів, це не дивно. Все ж очікувано виявилося обманом, тому 14 тисяч негативних відгуків свідчать про те, що це фіаско. Відмічалося, що й ранній доступ не зміг би виправити ситуацію, особливо враховуючи обіцянки, які залишилися невиконаними. Тож повний провал призвів до фінансового краху студії Fntastic, і тепер у них немає грошей навіть на своє існування. В цей же час гравці бомблять соцмережі розробників і вимагають справедливості з поверненням грошей за покупку. Ще одна чудова історія російського геймдеву. До речі, розробники DayZ не пройшли мимо і потролили авторів провального Day Before. Написали схожий лист, але із заслугами свого проєкту. Пост помітили й розробники Rust і просто підшаманили лист у Paint, замінивши DayZ на свою гру. Ну і тролі. До речі, в додаток розробники DayZ розпочали на честь провалу Day Before акцію The Day After. У бандлі продаються виживачі DayZ і Icarus зі знижкою 33%. У Suicide Squad Kill the Justice League з'явиться режим для одиночної гри, який дасть змогу гравцям проходити сюжет гри без підключення до інтернету. Ця функція буде доступна в безкоштовному оновленні, яке вийде незабаром після релізу екшену в лютому 2024 року. Activision офіційно оголосила, що хоча гравці, які раніше зможуть грати в режим DMZ, у новій ітерації Call of Duty Warzone з виходом першого сезону Call of Duty Modern Warfare 3, цей режим по суті буде відрізаний від решти частини гри. Це також означає, що нового контенту для режиму DMZ не з'явиться, оскільки, схоже, Activision хоче зосередитися на тому, щоб перейняти досвід, отриманий під час розробки режиму, і застосувати його в основній грі. До речі, ще в Warzone планується повернення карти Верданськ десь у 2024 році.
Наразі точна дата випуску ще не встановлена, але зрозуміло, що відповідно до звичайного графіку випуску основної мапи Warzone планується відновлення Верданську як частини першого сезону Black Ops Gulf War. Якщо Call of Duty продовжить свою щорічну тенденцію випуску у кінці жовтня або на початку листопада, можна очікувати повернення Верданську у гру десь в грудні 2024 року. Був випущений геймплейний трейлер режиму No Return для другої частини Last of Us. Нагадаю, що цей режим являє собою рогалик із різноманітними модифікаторами, різними типами завдань і більш інтенсивними битвами. Геймерам надається можливість грати за обох головних героїнь Еллі та Еббі. У кожного персонажа свій унікальний ігровий стиль і особливі переваги. Реліз цього режиму заплановано на 19 січня, ексклюзивно для PlayStation 5. Творці Robocop Rogue City шукають нових співробітників для створення, цитата, нелінійного рольового екшену. Наразі потрібно 13 нових співробітників, які братимуть участь у створенні того самого нового рольового екшену на рушії Unreal Engine 5. Хоча деталі майбутньої гри не розкриваються повністю, відомо, що проєкт матиме вигляд від першої особи, надасть негуманоїдних персонажів, цитата, можливість керування технікою, а також міститиме квестові ланцюжки та нелінійну історію. У Dragon Age Dreadwolf буде більше локацій для досліджень, ніж у попередніх частинах. Цього разу ви зможете побачити набагато більше: пустельні прекрасні пустки Андерфелса із завісами далеких гірських шпилів, звивисті канали та блискучі вежі Антіви, де в будь-якій тіні може причаїтися ворон. Бірюзові моря Рівейна з його буйною зеленню і витривалими мореплавцями, і, звичайно, що багато іншого. Ми вирішили, що так буде краще для тієї історії, яку ми хотіли розповісти цього разу, і сподіваємося, що вона сподобається вам так само, як і нам. Ми створили набагато більше локацій, ніж у минулих іграх, включно з тими, в яких давно мріяли побувати, і з тими, про які ви ніколи раніше не чули. Поділилася компанія. І чудова новина для любителів пограти на смартфонах. Little Nightmares тепер доступна на мобільних пристроях. Базова ціна гри в Україні зараз коштує 140 гривень. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Багатостраждальний Twitch. Він дозволив. Ви самі розумієте, що він дозволив. Танці, що передбачають зняття одягу, себто стриптиз або специфічні жести, контент із навмисним підкресленням грудей або сідниць тощо, несправжні груди або геніталії в кадрі. Пам, який приколдес. Пішла епоха, E3 офіційно мертва. Вона була головним ігровим заходом майже 20 років. Перше геймерське свято відбулося 1995 року. Одне з досліджень показало, що лише 36% ПК ігор купуються за повну вартість. Більша частина гравців вважають AAA ігри занадто дорогими. Водночас 87% розглядають знижки як важливий фактор для купівлі, і це не враховували піратство. За інформацією, Microsoft інвестувала понад 1 мільярд доларів в ігри сторонніх розробників для Game Pass і стверджує, що це виправдано. Філ Спенсер заявив, що завдяки цьому сервіс став фінансово стійким, цитата. Як далі піде розвиток, покаже час. А ще Філ каже, що майки активно працюють над мобільним магазином Xbox.
І на кінець, один з хакерів вкрав 25 мільйонів доларів у криптовалюті і витратив більшу частину коштів на колекційні картки Magic the Gathering. Повідомляється, що він вивів гроші на рахунок брокера після крадіжки і потім зробив ті самі покупки, переплативши при цьому майже 10% і, певно, дуже щасливий. На цьому в мене все. Щиро дякую за донати і всіляку допомогу в розвитку каналу. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і побачимось.